Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Атмосферний тиск», вимірювання атмосферного тиску, барометри. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Завдяки чому ми можемо зробити ковток чаю? Чому рідина у шприці піднімається, коли піднімається поршень шприця? На уроках природознавства ви вивчали нашу Землю і знайомі з поняттям атмосфера. Що таке атмосфера? Як ви знаєте, це повітряна оболонка Землі. Із чого складається атмосфера? Теж ви про це знаєте, що це суміш газів. Бачите, 78% це азот, 21% це кисень. Там присутній також аргон, вуглекислий газ, гелій, неон, аміак та інші гази. Чому існує повітряна оболонка Землі? Ну, по-перше, молекули і атоми атмосфери мають масу, тому вони притягаються до Землі завдяки гравітаційній взаємодії, так? А по-друге, молекули газів, що складають атмосферу, перебувають у неперервному русі. І тому вони не падають на Землю, а біля неї хаотично рухаються.
Хоча повітря невидиме, воно завжди нас оточує. Сила гравітації притягує атмосферу до Землі. Верхні шари атмосфери стискають нижні, а ті, в свою чергу, тиснуть на ті, що лежать під ними. Так і виникає атмосферний тиск. Повітря – це газ, а тиск, створюваний на поверхню рідини або газу, передається однаково в усіх напрямках. Щоб це зрозуміти, проведемо дослід. Наповнимо звичайний стакан до країв водою. Накриємо його листком паперу. Щільно прикривши його рукою, перевернемо папером донизу. Обережно заберемо руку, тримаючи стакан за дно. Вода не виливається. Чому так відбувається? Воду стримує тиск повітря, який, як ми вже говорили, передається у всі сторони однаково. Значить, доверху також. Папір потрібний лише для того, щоб поверхня води залишалася цілковито рівною.
Отож, давайте запишемо означення, що таке атмосферний тиск. Атмосферний тиск – це тиск, який створює атмосфера на всі тіла, що в ній перебувають, а також на земну поверхню. А також на земну поверхню. Будь ласка, запишіть обов'язково собі це означення в свої зошити.
За підрахунками, атмосфера Землі важить близько 5 на 10 в 18 степені кілограм. Чому людина не відчуває дії атмосфери? Оцього атмосферного тиску не відчуває. Давайте подивимося відео.
Повітря чинить тиск приблизно рівний 1 кг на квадратний сантиметр. А так як даний тиск діє на всю поверхню тіла людини, то виходить, що на дорослу людину діє тиск порядку 15 тонн. То чому ж ми нічого не відчуваємо? Це відбувається тому, що тиск розподіляється рівномірно по всій поверхні тіла, і зовнішній тиск врівноважується внутрішнім тиском повітря, яке наповнює наші органи. Організм людини пристосований до наявності атмосферного тиску, і тільки при ньому він може нормально функціонувати.
Чому рідина у шприці піднімається, коли піднімається поршень шприця? Давайте теж подивимося відео. Під час піднімання поршня між ним і рідиною утворюється безповітряний простір. Тут вгорі, так? У цей простір внаслідок атмосферного тиску і піднімається у нас якраз поршень. Ну, де у нас піднімається поршень, піднімається рідина. Оце в цей простір, так? Також давайте поговоримо з вами, як вимірюють атмосферний тиск.
В середині 17 століття італійський вчений Еванджеліста Торрічеллі провів дослід. Скляну трубку довжиною близько 1 метра, запаяну з одного кінця, наповнюють ртуттю. Потім, щільно закривши другий кінець трубки, її перевертають, опускають у чашу із ртуттю і під ртуттю відкривають кінець трубки. Частина ртуті при цьому виливається в чашу, а частина залишається в трубці. Висота стовпа ртуті, яка залишається в трубці, дорівнює приблизно 760 мм. У трубці над ртуттю повітря немає, там безповітряний простір. Торрічеллі дав даному досліду пояснення. На поверхню ртуті в чаші діє атмосферний тиск, який передається в трубку. А так як ртуть знаходиться в рівновазі, значить атмосферний тиск дорівнює тиску стовпа ртуті в трубці.
І так, давайте проаналізуємо цей дослід. Ну, бачили, наливають у нас ртуть в цю трубку, далі перевертають її і опускають у посудину з ртуттю. І у вас утворюється так, тут у нас вакуум вгорі, там де трубка запаяна. Тут у нас стовп ртуті, бачите, 760 мм. А дія на рідину у нас атмосферний тиск. Отож, якого висновку з цього досліду ми можемо, до якого висновку можемо прийти? Атмосферний тиск дорівнює тиску стовпа ртуті в трубці, так? Давайте це запишемо. P атмосферне дорівнює P ртуті. Тобто тиск стовпчика ртуті висотою 760 мм дорівнює атмосферному. Давайте запишемо. Тиск, який створюється стовпчиком ртуті висотою 760 мм, називають нормальним атмосферним тиском. Будь ласка, собі запишіть. Тобто P нормального атмосферного тиску у нас дорівнює 760 мм ртутного стовпчика. Як ви вже зрозуміли, за одиницю атмосферного тиску взяли міліметри ртутного стовпчика. Так, давайте подивимося відео.
Атмосферний тиск можна вимірювати висотою ртутного стовпчика. Тобто, коли говорять, що тиск рівний 750 мм ртутного стовпчика, це означає, що повітря створює такий же тиск, що і стовп ртуті висотою 750 мм. Нормальний атмосферний тиск на рівні моря 760 мм ртутного стовпчика. Він може збільшуватись та зменшуватись, і дані зміни, як правило, пов'язані зі змінами погоди.
Давайте визначимо тиск ртутного стовпа висотою 1 мм. І так, у нас є формула гідростатичного тиску P дорівнює ρ G H. Нагадую, P це тиск, ρ це густина, G це прискорення вільного падіння, H це висота стовпа. І так, P у нас буде дорівнювати. Підставляємо густину ртуті, прискорення вільного падіння і висоту в 1 мм. Маємо 133,3 паскаля. Тобто 1 мм ртутного стовпчика дорівнює 133,3 паскаля. Відповідно, нормальний атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика у нас буде дорівнювати 101 325 паскаль. Це важливо, будь ласка, собі теж запишіть. Зміна висоти на кожні 11 метрів призводить до зміни тиску на 1 мм ртутного стовпчика або на 133,3 паскаль. Раджу це записати, будемо використовувати, наприклад, в рішенні задач. І так, прилади для вимірювання атмосферного тиску називаються барометри. Давайте запишемо, що таке барометр. Барометр – прилад для вимірювання атмосферного тиску. Наприклад, для вимірювання атмосферного тиску використовують ртутний барометр, барометр анероїд, барограф.
Головна частина барометра анероїда – легка і пружна порожня металева коробочка з гофрованою поверхнею. Повітря в коробочці перебуває за зниженого тиску. До стінки коробочки прикріплена стрілка, насаджена на вісь. Кінець стрілки пересувається вздовж шкали, розміщеної у міліметрах ртутного стовпа або у паскалях. Усі деталі барометра розміщені в корпусі, спереду закритому склом. Зміна атмосферного тиску приводить до зміни сили, що стискає стінки коробочки. Відповідно, змінюється і вигин самих стінок. Вигин стінок коробочки передається стрілці і спричиняє її рух. Сучасні барометри часто виготовляють вже на електричній основі і називають барометричними датчиками. Барометричні датчики використовують також металеву капсулу, закриту пружною електропровідною мембраною, але набагато менших розмірів. Деформація мембрани призводить до зміни її електричних якостей, що надалі використовується в схемі датчика. Барометричні датчики використовують у цифрових вимірювальних комплексах, компактних метеостанціях, навігаторах та навіть у мобільних телефонах. Покази барометра залежать не тільки від погоди, але і від висоти місця спостереження над рівнем моря.
За допомогою барометрів можна, наприклад, прогнозувати зміну погоди, визначати висоту.
І так, переходимо до розв'язування задач. Виразіть у кілопаскалях тиск 600 мм ртутного стовпчика, 740 мм ртутного стовпчика. А також друге одразу буде у нас виразіть у міліметрах ртутного стовпчика тиск 45 кілопаскаль і 80 кілопаскаль. Нічого складного тут немає. Беремо, нас просили 600 мм ртутного стовпчика. Їх просто треба помножити на 133,3 паскаль. І тоді ми переведемо в паскалі. Ви бачите, це буде 79 980 паскаль. А у нас в кілопаскалях, тобто поділимо на 1000, буде 79,98 кілопаскаля. По аналогії робимо слідуюче: 740 мм ртутного стовпчика дорівнює 740 треба помножити на 133,3 паскаля. Пам'ятаємо, що це такий тиск, так у нас ми записали, що це тиск в 1 мм ртутного стовпчика відповідно. І нам треба просто помножити 740 на 133,3 паскаля. Отримаємо 98 642 паскалі. Або в кілопаскалях це буде 98,642 тисячні кілопаскалі. Виразіть у міліметрах ртутного стовпчика тиск 45 кілопаскаль, 80 кілопаскаль. Ну, тут треба зробити навпаки. 45 кілопаскаль – це 45 тисяч паскаль. Далі, щоб знайти, скільки міліметрів ртутного стовпчика там буде, ми повинні поділити якраз на 133,3. Ділимо 45 тисяч на 133,3 і отримаємо 337,6 мм ртутного стовпчика. 80 кілопаскалій теж переводимо в паскалі, це буде 80 тисяч паскалі. 80 тисяч ділимо на 133,3, буде у нас 600 мм ртутного стовпчика. Рухаємося далі. Задача номер 3. Біля підніжжя гори барометр показує нормальний атмосферний тиск, а на вершині 721 мм ртутного стовпчика. Яка приблизна висота гори? Давайте запишемо все, що нам дають дано з умови задачі. І так, P1 це у нас нормальний атмосферний тиск, ми його знаємо, це 760 мм ртутного стовпчика. А на вершині нам буде барометр показувати 721 мм ртутного стовпчика. І нам треба виміряти висоту.
Знов таки ми пам'ятаємо, що зміна висоти на кожні 11 метрів призводить до зміни тиску на 1 мм ртутного стовпчика. Так? Тобто нескладно, наскільки треба подивитись, наскільки змінився тиск. Треба знайти дельта П, це зміна тиску. Тобто 760 мм ртутного стовпчика, віднімаємо 721 мм ртутного стовпчика і отримаємо 39 мм ртутного стовпчика. Відповідно, знаючи, що, ще раз повторюю, що кожні 11 метрів призводить до зміни на 1 мм ртутного стовпчика, множимо на 11 і отримаємо, що висота гори 429 метрів. Будь ласка, запишіть собі відповідь швиденько. Так, рухаємося далі. При виході з метро барометр показує 101,3 кілопаскалі. Яким будуть показання барометра на платформі, що перебуває на глибині 33 метри? Ну, я міркую, що це вже буде нескладно вам зробити, так? Давайте запишемо дано. P1 у нас дорівнює 101,3 кілопаскаля. Висота 33 метри. І нам треба знайти P2. Це, мабуть, буде нескладно. Що треба зробити? Давайте поміркуємо. Ми знаємо, що кожні 11 метрів у нас змінюється на 1 мм ртутного стовпчика тиск. Тобто треба знайти ці 33 метри, як ви розумієте, кожні 11 метрів у нас на 1 мм ртутного стовпчика змінювався тиск. Тобто 33 поділити на 11. Давайте запишемо дельта P дорівнює 33 поділити на 11, і у нас буде 3 мм, 3 мм ртутного стовпчика. Давайте переведемо в паскалі, це буде 399,9 паскаля. Далі, знаючи, що був тиск у нас при вході в метро 101,3 кілопаскаля, відповідно, додаємо те, що ми отримали зміну, наскільки зміниться у нас тиск, це 399,9 паскаля. І отримуємо відповідь, як ви бачите, 101,7 кілопаскаля. Будь ласка, відповідь собі запишіть. Домашнє завдання. Треба буде опрацювати параграф 25, вивчити означення і виконати завдання на всеосвіті, як зазвичай. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.